Історія про репера Містера Сі та його шкіряний пістолет. У невеликому містечку на околиці Чикаго жив собі репер за прізвиськом Містер Сі. Він був відомий не лише своїми віршами та ритмічними треками, а й своїм незвичним стилем одягу. Містер Сі завжди ходив з низько спущеними штанами, що демонстрували його кольорові боксери, які часто миготіли на сцені, коли він виконував свої пісні. Але найбільш неординарною особливістю містера Сі була його постійна замішаність між своїми двома пістолетами. Один із них був сталевий, справжній, а інший із шкіри. Цей шкіряний пістолет також був його чохлом для мікрофону. Містер Сі мав дивну звичку. Перед кожним виступом він носив обидва пістолети. Іноді, коли приходив час вийти на сцену, він плутав їх і замість мікрофона витягав сталевий пістолет, що часто викликало паніку серед глядачів. Однак, на щастя, ніхто ніколи не став жертвою цієї замішаності, адже містер Сі завжди вчасно усвідомлював свою помилку та швидко виправляв її, потягуючи шкіряний пістолет. Незважаючи на свою любов до музики та репу, містер Сі також мав свою темну сторону. Його захоплення травкою було добре відоме серед його прихильників, але не всі вони підтримували цей стиль життя. Він намагався приховати свою залежність від широкої публіки, але слухи про те, що він ховає травку в своєму шкіряному пістолеті, поступово поширювалися серед його фанатів. Деякі з них були шоковані та засуджували таку поведінку свого кумира, тоді як інші намагалися зрозуміти його мотиви й виправдати. Завдяки своїй креативності та харизмі містер Сі все одно зберігав значну кількість прихильників, які продовжували вірити в нього та підтримувати його музичну кар'єру. Містер Сі поступово зрозумів, що він не може продовжувати таке життя, особливо коли його слава зростала з кожним новим альбомом. Він зробив важке рішення змінити своє життя і позбутися своєї залежності. Це було складним випробуванням пері... випробувальним періодом для нього, але в кінці кінців він зміг довести себе та своїх прихильників, що може бути успішним репером без травки. Коли містер Сі виступав на сцені, його шкіряний пістолет символізував не лише його креативність, а й зміну в його житті та підході до власної кар'єри. Його прихильники були пишні за нього та з нетерпінням очікували нових успіхів у світі музики. Містер Сі, незважаючи на свою славу та успіхи в музичній кар'єрі, продовжував носити свої штани спущеними. Той стиль одягу став його візитною карткою, але, на жаль, приносив йому не лише увагу, а й незручності. Через дуже низьку посадку своїх штанів він не раз спотикався і втрачав рівновагу, падаючи на сцені або на вулиці. Такі падіння не лише підривали його репутацію, а ще й травмували його улюблений шкіряний пістолет-мікрофон. З часом пістолет став втрачати свою форму, а шкіра на ньому почала тріскатися і втрачати колір, чор, чорний <laughs> вицвітає. Містер Сі засмучувався, бачачи стан свого улюбленого аксесуару, але не міг змусити себе змінити стиль одягу. Одного разу, після чергового падіння, містер Сі зрозумів, що не може продовжувати так далі. Він знав, що має відмовитися від своєї звички носити спущені штани, якщо хоче врятувати свій шкіряний пістолет та зберегти свою власну безпеку. Зітхнувши, він підняв свої штани та затягнув ремінь. Цей момент став переломним для містера Сі. З того дня він змінив свій стиль одягу, а його прихильники з радістю спостерігали за цією зміною. Він продовжував розвиватися як артист, і його слава продовжувала рости. Його шкіряний пістолет-мікрофон був відновлений та знову готовий, готовий супроводжувати його на сцені, свідчачи про непереможний дух та гнучкість свого власника. Містер Сі зазнав від своїх старих друзів з району насмішок та сарказму через зміну стилю свого одягу. Вони не могли звикнути до того, що він підняв свої штани та намагався жити більш відповідальним життям. Це було для них незрозумілим та неприйнятним. Вони жартували, направляючи на містера Сі свої водяні шкіряні пістолети та насміхаючись з нього.
На початку містер Сі відчував розчарування та гнів через таку поведінку своїх старих друзів, але він зрозумів, що повинен показати їм, що зміни в його житті сталися на краще, і вони можуть бути інспірацією для інших. Він також збагнув, що справжні друзі повинні підтримувати та розділяти його рішення, незалежно від того, як вони впливають на його зовнішній вигляд. Містер Сі продовжував розвивати свою музичну кар'єру, і його пісні ставали все більш відомими та улюбленими серед широкої публіки. З часом, коли його успіх ставав все очевиднішим, деякі з його старих друзів почали змінюватися. Вони усвідомлювали, що зміни, які відбувалися в житті містера Сі, були дійсно позитивними та відображали його особистий ріст. Хоча друзі містера Сі почали підтримувати його зміни в стилі та життєвій позиції, їхня любов до травки лишалася сильною. Коли вони разом збиралися та накурювалися, їхнє ставлення до містера Сі знов змінювалося. Вони забували про свої попередні рішення та починали знов насміхатися та гнати з нього. Містер Сі відчував розчарування від такої поведінки своїх друзів, але він зрозумів, що змінити їхнє ставлення до нього буде непросто. Він прагнув зберегти дружбу з ними, але також зрозумів, що не може дозволити їхньому впливу зіпсувати його власний шлях до особистого розвитку. Містер Сі вирішив зосередитися на своїй музичній кар'єрі та особистому житті, спілкуючись зі своїми старими друзями менше. Він знайшов нових друзів, які розділяли його інтереси та цінності. Хоча він не розривав зв'язку із своїми друзями з району, він зрозумів, що повинен обмежити своє спілкування з ними для свого добра. З часом друзі містера Сі з району також почали розуміти наслідки своєї поведінки та її вплив на їхню дружбу з ним. Деякі з них також вирішили змінити своє життя та зменшити вживання травки. Вони побачили, як містер Сі досяг успіху та став позитивним прикладом для них. Зрештою, вони змогли відновити свої дружні стосунки на новому рівні, де вони взаємно підтримували та надихали один одного. Містер Сі знайшов нових друзів, які також полюбляли веселощі та ексцентричні аксесуари, зокрема шкіряні пістолети. Вони разом гралися зі своїми шкіряними пістолетами, проводили час, ділилися своїми мріями та амбіціями. Ці нові друзі підтримували творчість містера Сі, Та його рішення зосередитися на своїй музичній кар'єрі та особистому розвитку. Вони разом відвідували концерти, джем-сейшени та вечірки, де могли насолоджуватися музикою, танцями та своїми шкіряними пістолетами без осуду та насмішок. Містер Сі відчував, що нові друзі допомагають йому розвиватися як артисту та людині. Він нарешті знайшов людей, які розділяли його цінності, підтримували його рішення та разом з ним створювали позитивне середовище для розвитку та навчання. У результаті містер Сі відчував, що зміг знайти баланс між своїм старим та новим життям. Він продовжував підтримувати стосунки зі своїми друзями з району, але водночас насолоджувався новими дружбами, які допомагали йому рости та розвиватися. І хоча його шкіряний пістолет залишався символом його минулого, тепер він міг дивитися на нього з гордістю, бачачи, як далеко він пройшов на своєму життєвому шляху.